Ну що, Дрісс, невже нічого не відчуваєте?
Ні, нічого. Геть нічого. Якщо під музику не можна танцювати, це не музика.
Добре, спробуймо інше.
А, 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 а. А цю я знаю.
А,
Це з реклами. Кави ні? Но, но, вперед! Мене чекають у замку Воле Віконт. Я веду туди менестрелів. На! Так, я хоробрий лицар. Це щось дуже дивне. Бачу голих чуваків. <laughs> Там усі такі гасають полем зовсім голі і сміються.
ну добре, досить уж.
Баламут цей бах. Дівки за ним сохли, як за Баррі Вайтом. Цю я знаю.
А?
Та кажу вам, її всі знають. Кажу. Вітаю. Це служба зайнятості. Дочекайтеся з'єднання з оператором. Час очікування два роки. Це з Тома і Джеррі.
Том і Джеррі. Тут дурник, рятуйте. Господи, це шедевр.